І знову вітаю вас! Це лінива та дуже корисна кухня. Сьогодні ми будемо готувати ніжну соус-заправку. Нам знадобляться наступні інгредієнти. Вода вісімдесят грам, сто грам кешю, часничку десь два грами беремо, лимону, саме соку лимону беремо двадцять грам, зовсім трішечки гірчичного порошку, а також оливкова олія двадцять грам. І зараз це все відправляємо в стакан нашого блендера для того, щоб зробити однорідну масу. Кешю я спочатку подрібнила, щоб було легше збивати. Додаємо воду, зовсім трішки чесничку, видавлюємо сік лимону. Я допомагаю вилочкою, тому що так його важкувато видавити. Ось так. І ще трішечки л-, додаємо соку. Достатньо. І додаємо гірчичного порошку. Зовсім-зовсім трішечки. Я взяла десь пів чайної ложечки. Ось так. І починаємо все збивати. Трішечки збили і зараз додамо оливкової олії. Пам'ятаємо, що нам потрібно двадцять грам. Ось так. І далі продовжуємо збивати. Ну і все. Соус-заправка наша вже готова. Дуже швидко все подрібнилося. Я навіть і не очікувала, що горіхи можуть так швидко подрібнитися. Це все завдяки тому, що у нас була вода, а також оливкова олія. Цю суміш можна використовувати як заправку для салатів, або ж як соус для картоплі. І якщо ви хочете, щоб вона була більш густою, то можна додати менше води. А якщо ви хочете, щоб вона була рідка, ось така, як у мене, то можна додати вісімдесят грам води, як це зробила я, або ж трішки більше, в залежності, яку ви масу хочете отримати. Ось все я висипала. Дуже гарно виглядає і дуже смачний аромат відчувається у мене тут зараз на кухні. Що ж, друзі, я мушу з вами прощатися. Буду вигадувати нові рецепти і подумаю, з чим же ж смакувати цей соус. Бажаю вам смачного, вдалого дня. До зустрічі!